Без своєї держави ми приречені на цілковите знищення.
Осмислення сучасної війни через призму історії. В Івано-Франківську відбулася публічна дискусія з істориком Володимиром В'ятровичем та політиком Олегом Синюткою. Говорили про те, як незнання історії вплинуло на готовність українців до війни, які уроки минулого варто засвоїти зараз, а також про сучасні політичні рішення, як українські, так і міжнародні.
В період сьогодення ми бачимо, які зараз зовнішньополітичні, скажімо, фактори впливають на країну взагалом та й внутрішні фактори. І тому ми десь вирішили проговорити це з народними депутатами, які мають безпосередній більший, скажімо, доступ до інформації, і щоб вони нам відверто поділилися цією інформацією. Я би конкретно виділив, мабуть, ті питання, що були буквально кілька днів назад. Це і стамбульські переговори, це і телефонні перемовини Трампа з Путіним, це і коаліція охочих, її спроможність. Будемо мати чути пропозиції від народних депутатів стосовно як можна що покращити, що змінити, тобто в нашій громаді зокрема.
Історик Володимир В'ятрович каже, що слабке знання власного минулого зробило українців вразливими до російської агресії. Та, що важливо, недостатнє розуміння історичних стосунків між Україною та Росією позначається на позиції західних партнерів.
Брак розуміння української історії, на жаль, виливається в неправильні, абсолютно хибні якісь і політичні рішення. Ми це бачимо зараз в контексті якихось заяв, в тому числі Сполучених Штатів Америки. Як на мене, це саме через те, що нерозуміння, чим є Росія, чому Росія є загрозою не тільки для України, але й для всього вільного світу. Відповіді на ці питання абсолютно можемо знайти в історію, і саме про це ми сьогодні будемо говорити.
Історик переконаний, повномасштабна війна була неминучою не через внутрішньополітичні зміни в Україні, а як результат тривалої імперської політики Москви.
Я впевнений, що буде чи не буде ця війна, не залежало від жодного українського президента, чи взагалі навіть від жодного українського політика. Це залежало тільки від рішень одного політика, і тим політиком є російський президент Володимир Путін. Один з найважливіших уроків для українців з історії ХХ століття загалом полягав в тому, що без своєї держави ми приречені на цілковите знищення. І зараз тому ми маємо таку тотальну підтримку української держави, українських Збройних сил України, тому що ми розуміємо, що якщо впаде держава, нас просто буде фізично всіх винищено.
Окрім історичного контексту, під час дискусії обговорили і поточну політичну ситуацію, зокрема міжнародні ініціативи на кшталт коаліції охочих, міжнародної підтримки України поза рамками НАТО.
Нам дуже важливо не хейтити, не нехтувати, а робити все можливе, щоб ця ідея коаліції охочих зреалізувалася. Повірте, що це одне із найголовніших завдань, І москалі будуть кістьми лягати, щоб військ НАТО не було на території України. Не буде ніхто воювати за Україну, крім українців. І це треба зрозуміти. Але коли тут будуть стояти війська НАТО, ми будемо чутися зовсім-зовсім по-іншому.
Серед учасників заходу – ветерани, місцеві політики, громадські активісти та молодь. Аліна Росецька, одна з учасниць дискусії, каже, що подібні заходи – це нагода подивитись на війну не лише з позиції сьогодення, а через історичний контекст.
Такі є приказка, що історія нас вчить того, що історія нічого не вчить. Тому треба це міняти дійсно, щоб в подальшому формувалося суто розумне, правильне суспільство.
Подібні дискусії є відкритими і відбуваються і в інших містах. Мають на меті допомогти ширше подивитися на війну Росії проти України. Надія Дзенько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.